Ой, всіх вітаю. Нарешті на вечір вибралися на дачу. <laughs> Приїхали до батьків. Не можна днем, така спека. Просила сьогодні сина в обід привези, дивлюсь, йому недобре. Ой, кажу, ладно, дочекаємося вечора. Іду, знаєте, що перевіряти? Огірки здорові чи ще хворіють? Піду оті найгірші парники, ну, там, де була хвороба, прогресувала найбільше, найстрашніше. Ой, сонце лупить, слухайте, вже, мабуть, о пів на сьому вечора. Бабушка, доброго вечора.
Доброго вечора.
А що ви там вештаєтеся?
А оце ж рву.
А, ну рвіть. Нагідки?
Ага.
Ну, подивимося. Ну, звісно, що я не всі пообривала листя. І, ну, що це? Що ви скажете? Що це по новій? Я е, морально не готова. Фізично готова, морально ні. Ну, є. Ну що, знову вже огірки, так я порахувала, завтра можна обривати, консервувати і що, ще гатити оце все. Отож кажуть, якщо, що одні кажуть, взагалі не потрібно було це листя обривати, і тоді перевірити отак, якщо повертаєш листочок, і воно підсохло, і там не вологе, ну оці ось плями, а вони так от, знаєте, загоюються, то нібито вже можна і не прискати. Ну так ось дивіться куди. Знову ж таки до гори, і все гарно ж обробили цим квадрисом. Ну, мені здається, я коли обрізала, то, звісно, що я ж не на таку висоту, що воно там трішечки було. Ну, ось нібито, дивіться, зупинилося. Отут далі немає. От що ви скажете, що порадите, обрізати їх чи що з ними робити? Ну, це просто, ну, блін, шкода. Зараз вилізу. А ну, гляну ось сюди на цей вуличний самосійний. Ну, також хворіє. А он, бачите, коло нього такий шпендик висадила. Оце ще десь у квітні в теплиці, е, уже так під кінець квітня, он, собаки ще лисують гавкіт. На ньому завівся якийсь такий, як, не знаю, як кліщі чи що. І ми його викинули з парника та на вулицю поставила під отам вишнею. А воно, бідолага, вижило. Так я його вчора <laughs> висадила. Ну, я його поливала, мені його шкода було. О, Господи. І тут дивіться. Воно гірочків нав'язалося, Боже. Он скільки, аж он туди. Це завтра в мене знову праці буде багатенько. А листячко ж все рівно.
Ану, пройдуся. І це тут, тут обрізали найбільше. Он же які висять горобці. Це там е, в великій теплиці зараз репанків буде. Ну, якщо не знаю, що робити, тоді завтра знову це все пообриваю і знову це все оприскувати, чи що. Ну, е, вершки ніби вже такі гарні. Отак, знаєте, сантиметрів по двадцять догори, то ось дивіться, нічого немає. Ну, а нижче на один <laughs> ярус є. Це в мене вже, знаєте, так, е, ото, знаєте, е, сміх, я не знаю, мабуть, на, на психічному фоні. Бо вже, ну а що плакати? Там е, те з'їли хробаки, е, там те з'їли слимаки вже почали, до речі. Ой, знаєте, тут давно їх не було. Там напала білокрилка, е, там ще якась блоха, бздюха. Я не знаю ще, як це все назвати. Е, е, хімікатів, о Боже, скільки давно у нас не було, щоб оце ящики цілі. А це висадила отут з теплиці айстрочки. Зараз Тайсон набігається, погано буде. І чорнобривці забрала з кабаків. Там вони в кабаках забиті були. Ну, дивіться, все треба поливати. Вчора цілу бочку, воно в'яне, я лью, лью водичку. Вчора виносила цілу цю бочку, скільки там, двісті літрів. Навіть не вистачило мені води і не було електроенергії, не могли її залити. Е, батько чекав ночі, коли там у них дали, в дванадцять чи о другій годині ночі, не знаю, набирав, бо не можна ж холодним. О, а тут? А тут, ну тут ніби ситуація, <laughs> знаєте, краще, ну ми тут раніше і почали, ну тобто вже не на такій стадії, знаєте, ядрючій, а тільки почалась ця хвороба. Ну, ну от знову ж таки, ну ось трішечки ці плямки ще є. Ну і тут є. Ну так вони і були, а куди вони повинні? І огірки вже он є. І вже он який перезрілий. Та ні, він не дуже, він ще й перезрілий. І ось висить. Мені, знаєте, в такому разі аж огудину шкода. Висить її, тягне донизу пампушка. А ну, там ще. То також є, кругом є. Ну, от дивіться, верх уже гарненький. Оце я обробила е- чотири дні назад квадрісом. Ну, так як порадили. Порад було багато, звісно. І від вас, підписники, дуже дякую. Ну, але ж я ж спочатку вже <laughs> обробила, а потім записала відео. Те, що порадили мені, у мене подруга працює якраз в магазині на оцих ядохімікатах. Каже, те, що най таке безпечніше. Чому, дивіться, я от навіть в цій теплиці, о Боже, О, сюди треба віничок та по спині поляпати. По цій теплиці навіть помідори не обривала. Чому? Тому що, ну, звісно, що... Вон, дивіться. Та ні, це вже треба обривати. Прискали то на листя огірків. А воно ж попадало на помідорчики. Оце за чотири дні. Оце ж такий сорт, що воно для баночки, мабуть, на консервацію, що повинні бути малесенькі. А, тут теж, бачите, таке є шкода. Вон яка. От вони такі не були, а за чотири дні отакі стали. Ну, вони були в плямах, все рівно ж воно ж уже, куди ж воно дінеться. Верх ніби, ну, оцей вже верх. Те, що я кажу, сантиметрів там по двадцять. Нібито нічого, причому кругом. І я дивлюся, ось дивіться. Може, мені здається, що нема розповсюдження цієї хвороби далі. Ну, а ті, що були вражені, звісно, а куди ж воно дінеться? Плями ж ті не пройдуть. І настигли помідори. Я їх не зривала, тому що ж капало ж і на них, не займала. А зараз дивлюсь, щось помідорів поменшало. Мабуть, таки мої зривали і їли. Ну, я приїхала, всі живі, здорові. Може, воно потім там десь якось вилізе. Чи зуб випаде від цього хіміката, чи волосина якась зайва на голові. Мені здається, що ви знаєте, що ми вже до цієї хімії так звикли. Вона в нас кругом. У всіх продуктах. Мабуть, у нас вже є якась адаптація. Ось також аж до гори. Це те, що я <clears throat> розказувала, там є відео, що я думала, що це опіки від того, що падає роса, і потім сонечко світить. Ну, зараз ось уже теж практично репанки висять. <laughs> Зараз пообриваю. Шкода, що немає, знаєте, качок там чи свиней. Ну, куди його? Це зараз. Ну що, він ще такий якийсь, я вам хочу сказати, і м'якенький. О, до речі, що хотіла розказати. Е, сама собі подумала, думаю, а оце якщо люди, от уявіть, я то все обірвала, вже потім обробляла. Е, і потім два дні все, що обривала, виносила на смітник. А якщо, наприклад, от люди, ну, не всі ж такі чесні, обривають оці корнішончики і несуть їх <clears throat> на базар, а люди купляють. Ми ж не питаємо, воно у вас оброблене чи не оброблене, а хто ж скаже, ну правильно? Я зривала огірки перші два дні, і вони були, це ж такий, знаєте, ось колюченький, сухенький. А ті, нібито, як з них, такі, як е, олією намащені. Боже, кажу, я такого ніколи не спостерігала. Тобто майте на увазі, якщо купляєте, берете огірочок, він практично і не колиться, оці колючечки відпадають, і ну, таке враження, що він такий масний-масненький. Думаю, буду знати тепер. Ну, я то, в принципі, і не планувала купляти, вже ми ж обірвали багатенько, то вже ж ці п'ять днів витримали.
Ото такі справи. Не знаю, що ви порадите, те й робитиму. Якщо що, то обірву завтра та заново будемо це все обробляти. Ось починають квітнути у мене гладіолуси, і щось я дивлюся, чи я лох. Ну, знову все те ж саме, що в мене й було. Ну, оце ось бачу, що якийсь там повинен бути незвичайний, сортовий. А решта це, вибачте, я ще так, таке у бабусі висаджувала двадцять років в селі. Оце на нас мігрують. І оце вони ось є самі звичайнісінькі, самі простісінькі. Ну, подивимося. Оце нібито такий, та і такий у мене був, і червоний в мене був, не знаю. Все, пішла запитувати у головних в родині, що робити з огірками. Бачите, який? Оце також добриво, органіка. Ходить все кругом підсикує. Секунд. Сонце світить і пішов на грядки. Це ж сто відсотків шукати кошачі, котячі гімнюки. Бабуся обриває нагідки, е, сушимо їх на горіще, потім використовуємо у всяких лікувальних цілях. А оце ще, до речі, покажу, висадила помідори з теплиці. Буквально, то, мабуть, днів п'ять назад. Ну так а що, вони лізуть падалішні, так гарно <laughs> проростали, вони мене там кругом з усіх дірок, з усіх щілин. Думаю, висадю, що буде, то й буде. Пожалкувала викидати, там такий ще, пам'ятаю, з минулого року непоганий був сорт. То подивимося, проекспериментувала, гілочки поставила, щоб сонце не спалило. Що я вам хочу сказати, такий дієвий метод. От раніше в селі бабуся нас завжди примушувала, як тільки садимо помідори там чи синенькі, ідіть, наривайте гілля, отак стромляємо. І я ж посадила їх в таку спеку, уявіть, мабуть, я їх в неділю посадила, оце точно. І їм нічого, хоч би що. Он як всі прижилися гарненько, і не треба отого агроволокна накривати. Все, зараз біжу поливати все. Переодягаємося. Тайсон, ти вже переодягся? Тайсон вже і скупався, бо страшна жарюка. Ой, все, всім бажаю успіху. Міцно всіх обіймаю, цілую, люблю. Побачимось.